Вітаю, друзі! Поговоримо про Херсон, тому що в російських пабліках зчинилася просто паніка. З одного боку повідомляється, що цей виродок Стремоусов разом з воєнкором Коцом десь влетіли біля Генічеська в аварію, і е, Стремоусов загинув. Далі повідомляється, що з будівель в Херсоні зняті аквафреші, і війська, по суті, зникли з вулиць. Далі повідомляється про підрив мостів. Цілих три мости, які, по суті, є свідченням того, що вся техніка відведена і мости підриваються для того, щоб українська техніка швидко не долала водні перешкоди. Тобто, сума суморум є велике, велика корозія російської оборони на правобережжі біля Херсона. І явно перекрити нічим, хоча е, так званих чмобіків гнали на Херсонський напрямок дуже багато, але Херсон вирізняється з-поміж інших територій тим, що біля Херсона залишалися найбільш боєздатні, найбільш підготовлені військові частини Російської Федерації. І окупант вагався, чи допалювати ці резерви у війні, чи потихеньку замінювати їх на чмобіків. І відбулася така дивна ротація. Я думаю, що перемішування чмобіків із досвідченими військовими, для того, щоб не зчинити паніку, але все-таки враження таке, що найбільш боєздатні залишки десантних бригад, які там стояли, вони відведені на лівий берег. І тепер ті чмобіки, які випадково опиняться в полоні українському, вони, ну, вони не вартують Росії нічого, тому що на їх підготовку не потрачено особливих грошей, на їх екіпіровку не потрачено особливих грошей. Озброєння вони мають лише стрілецьке, тому вони особливо не коштують російській армії. Це такі, ну, оснащення за остаточним принципом. Причому якось, ну, занадто російська пропаганда натякає на те, що саме Херсон, чомусь Херсон, це, Херсон – це катастрофа.
Враження таке, що, в принципі, українські війська дуже обережно наступають. Мости, які підірвані, вони добряче в тилу е- зафіксованої лінії розмежування, яка на сьогодні є. Тобто там від, від лінії зіткнень по п'ятнадцять-двадцять кілометрів, якщо не більше. І от за цих обставин е- дуже цікава ситуація. Велика паніка зчинилася е- ще раніше довкола Кремінної, і там якраз Сватове Кремінна, там поклали тисячі мобілізантів. Тисячі, реально. І залишки техніки російської там розбиті. Там, там більш панічна ситуація. Мені здається, що якраз ставка на, ну, пропагандивна ставка на те, що Херсон здаємо, і ось, ну, на Херсон сконцентрувалися основні війська українські, вона зводиться до того, щоб якось натякнути, що ось ми звідси відступимо, але треба встигнути перегрупуватися, щоб на Сватово-Кремінній не було великого прориву, бо ну, досвідчені військові говорять про те, що якщо Сватово проломити, то там уже прямий вихід на Луганськ, ну, Сватово-Кремінна, прямий вихід на Луганськ виходить, тому що там ні рельєф, ні е, серйозного такого, серйозної ешелонованої оборони немає. Е, що може бути більшим шоком для російського політикуму? Здача Херсона, який не зафіксувався ну, в масовій свідомості як, як російська територія. Чи, наприклад, прорив українських військ в Донецьк або в Луганськ. Мені здається, що прорив в Донецьк буде більшим шоком і більшою політичною катастрофою, ніж захоплення Херсона. Через що росіяни таки педалюють на цьому Херсоні. Ну, українські війська дуже ощадливо ведуть там наступ. І найголовніше, що, що таке мережецентрична війна? <clears throat> Це коли, умовно кажучи, ну, інколи це називають той механізм, який застосований, механізм розм'якшення оборони, чи, чи то механізм корозії оборони російської. Інколи називають тисячу порізів. Справа в тому, що мережецентрична війна дозволяє синхронізувати ну, десятки маленьких перемог в єдину базу даних і в єдиний управлінський механізм.
І от на ну, полі, в окопах, на мапі е, нібито це ще боєздатна оборона, вона тримає периметр, але українські війська знають, що цей периметр вже е, ніхто не тримає. Просто тратити зайве життя, атакувати його теж нема смислу, є смисл е, протягнути рівно скільки, щоб е, російські війська розуміли, що ні хліба, ні патронів вони вже не дістануть, оскільки справді українська артилерія діє по складах дуже прицільно. Це, по суті, головна нота в пабліках російських воєнкорів, що українська артилерія надзвичайно прицільна, і це якраз ще одна ознака мережоцентричної війни, коли тобі не треба сорок вагонів сто п'ятдесятидвохміліметрових снарядів, тобі треба одна машина сто п'ятдесят п'ятиміліметрових ескалібурів, і ти накриваєш одним снарядом, наприклад, нафтобазу. І вона вигорає дотла. Причому автобазу, чи точніше нафтобазу, яка там за п'ятдесят кілометрів за лінією фронту, і росіянам з їхньою традицією логістичною видається, що це безпечне місце. А тут прилітає український снаряд. Ну і чарівне слово «Хаймарс» ніхто не відміняв. Тому виглядає так, що зараз з одного боку паніка на, і ставка на Херсон, а з іншого боку, звичайно ж, Бахмут. Там російські воєначальники випалили, по-моєму, залишки більш-менш боєздатних, боєздатної морської піхоти з Сахаліна, десь з Приморського краю. І, звичайно, Кремінна і Сватово. І от оцей розхитуваний такий фронт, де ворог не знає, з якого, з якого місця буде вдарено, в якому напрямку, одно, чи одночасно на всіх напрямках, змушує ворога просто тримати в чорному тілі залишки своїх військ і виганяти їх всіх на передову. А що таке всіх? Це значить, що другий ешелон тоді просто оголяється. І найголовніше, оголяється логістика, і другий ешелон оголений – це робота вже сил спеціальних операцій. Тому українська земля, мабуть, любить своїх воїнів і буде сприяти, щоб українські спецпризначенці проникали в чорну душу ворога і підривала її зсередини. Тому от ми і переможемо. Віримо в Україну. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я буду старатися інформувати вас і ділитися своїми думками з найбільш наболілих і актуальних питань.